Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Сьогодні двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів українського Чорного моря є сірою зоною, куди не заходять кораблі Росії, побоюючись знищення. Це площею майже як територія Одеської або Харківської областей. Загальноекономічна зона України в Чорному морі, яку потрібно звільнити, становить понад сімдесят тисяч квадратних кілометрів. У перші дні широкомасштабного вторгнення ми бачили російських загарбників неозброєним оком у морі неподалік Одеси, а зараз вони вже не підходять до контрольованих нами берегів. Море – це велика дорога, і завдання кожної країни – її захистити. Збройні сили України обов'язково продовжать звільнення окупованих територій як на суходолі, так і в морі. Втім, завдяки стійкості українських воїнів та допомозі наших західних партнерів, ми без сумніву переможемо російського агресора, повернемо тимчасово окуповані території на землі та в морі. дві тисячі двадцять другий був роком незламності, а тепер настає рік відплати, який вселяє впевненість у перемозі.